Зараз Бабак, момент, Юзовки! Беззубий рятує. Ну і Георгій Нагорний грає проти своєї колишньої команди. Передача на Віславського. Віславський вихід віч на віч. Момент! Віславський не забиває. Лівим флангом атакує Науменко. Момент у Юзовки. Беззубий рятує. Ну як команди почали? Неймовірний початок. Беззубий забирає. Ну і момент. І м'яч залітає в ворота. 1-0. Владислав Науменко забиває. Ось так. Момент у Юзовки. Юзовка реалізовує. Чупенко, діагональ вперед, один на Науменко, Науменко випереджає захисника Науменко. Можна робити 2-0, Беззубий! Рятує Сергій свою команду. Підбирання за Віслою, простріл. Кашерець. Кашерець в карному майданчику. Пробиває, тут уже рятує голкіпер Юзовки, добивання. Сокаль забирає в руки. Боротьба, Тумасов. Топчій на Бабака, передача на Науменко, Науменко з льоту! Повз ворота. Але грає вперед.
Проходить на Бабака. Бабак. Момент у Юзовки. 2-0. Чи не було положення поза грою? Топчій в дотик на Науменка. Науменко. 2-0. Владислав Науменко. Ну просто красені. Що вони зараз роблять з захистом Вісли? Яка ж передача від Топчія? Топчій зробив. Топчій в дотик на Науменка. Науменко. Віславський удар вище воріт. Подача. Там скидка, Беззубий забирає таки. Віславський вище воріт. Готовий подача. Момент. Стародуб пробиває. Орлюк в центрі. Орлюк вперед на Віславського. Віславський. Віславський. І там Макуха вибиває з порожніх воріт. І до того ж було положення поза грою. Науменко. Подача з лівої. Момент. Стародуб. Стародуб. Скидає Віштову. Удар Віштова. Повз ворота. Ну зараз міг третій залітати. Момент. Бабак. Класно розігрують. Бабак! 3-0. 3-0. І зараз Бабак просто прошиває Сергія Беззубого. Пробиває над ним.
Ну, у нас більше 2 хвилин. Передача на Стародуба, можна четвертий забивати. Поперечина. Не забиває Юзовка в четверте. Ох, як... Бабак. Вістав. Чопенко. Чопенко грає ліворуч. Науменко. Ось момент Науменка. Науменко прибирає захисника, пробиває. Науменко. Ну що він робить? Ну що він робить? Зараз оформлює хет-трик і просто пошив дурній захист. Бабак. Вістав. Чопенко. Чопенко грає ліворуч. Науменко. Ось момент. На виході. І просто вибиває м'яч в цьому епізоді. Момент. Віслевський. 1-4. Ну, Віславський забиває. Ну. Момент Науменко. Науменко! Стійка! Не дається забити зараз Юзовці. От, головою Стрельніков. Бабак вперед на Науменка. Науменко прокидає Беззубого. Науменко кладе його на газон, обіграє ще одного, пробиває. І положення поза грою все-таки фіксує арбітр. Прокидання. Горбовинський на Віслевського. Боротьба. Каширець пробиває вище воріт.
Момент, і це пенальті. Це пенальті. Зараз фол проти Науменка. Науменко. М'яч в сітці. М'яч в сітці 5-1. Ну що, покер від Науменка.
На разминку будет 5 минут всего.
Момент. Науменко! Не забиває, беззубий. М'яч таки в сітці. 6-1.
На разминку будет 5 минут всего.
Ну, йдуть картки. Вхід від арбітра. Якого кольору поки що не видно звідси. Віславський. Вище воріт. Бак. Бабак віддає на Науменка. Науменко пробиває повз ворота.
Давай, голову там. Напомни что-нибудь, напиши Вайбер. Кадиров Сіма Бу, да? За формою напиши. Давай, голову там.
Хорошо, я внесу. Напомнишь мне, только напиши Вайбер.
Масов праворуч. Ну, тут вибиває у нас гравець Вісли, підбирання Науменко. І м'яч в воротах. М'яч в воротах. Науменко забиває восьмий гол в цьому поєдинку. Ну, що він робить? Масов праворуч. Ну, тут вибиває у нас.